Вона каже: "Візьми", я кажу: "Не треба". Вона каже: "О, це тобі лукавий не дає взяти. Це тобі лукавий не дає взяти цю книжку всередині". А мене починає розвалювати лукавий, дуже смішне слово. Я починаю сміятися, і це заводить. І вона каже: "Лукавий, а ну взяв книгу!" Я кажу: "Боже, перестаньте, будь ласка, перестаньте, ми в метро". Вона каже: "Лукавий, а ну взяв книгу, взяв книгу, лукавий". Я кажу: "Будь ласка, не треба". Вона каже: "Взяв, во ім'я Отця і Сина", починає хрестити мене цією книгою. Я кажу: "Перестаньте, ми в метро". Вона каже: "А ну візьми". Я кажу: "Не треба". Вона каже: "Візьми". Я кажу: "Не треба". Вона каже: "Візьми, візьми". Я кажу: "Не треба, не треба". Вона така: "Ну ти хорош". Каже: "Візьми". Я кажу: "Не треба". Вона каже: "Візьми". Я кажу: "Не треба". Вона каже: "Візьми". Я думаю, а що, якщо в якийсь момент їй сказати: "Я тобі сказав, не треба, бабка. Бабка! А! Ой, я диявол, безталанний манкурт і нахаба. Бабка, скільки ти їх продала за сьогодні? Скільки ти продала їх за сьогодні, бабка? Бабка! Ох, як довго я чекав цього моменту, цього звільнення. Бабка! Скільки ти їх продала за сьогодні? Кажи бігом!
І бабка така: "Боже, синок, мені здається, в тебе дійсно вселився лукавий". А я вже в павутині кровавій вишу під стелею такий:
Да? З чого ти це взяла, бабка? З чого ти це взяла?
І вона така: "Ну тому що рибак рибака
бачить здалека, синок".